Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я фінансовий експерт і професійний грантрайтер. І сьогодні ми з вами розглянемо практичний приклад сім'ї. Давайте ми з вами візьмемо сім'ю, яка витрачає на місяць 3 тисячі доларів. Ну, так, ні в чому собі не відмовляє і в середньому витрачає в Україні 3 тисячі доларів на місяць. Я завжди кажу, що кожна усвідомлена людина має вийти на пасивний дохід, який повністю перекриває її витрати на місяць на життя. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, який капітал сім'я має сформувати, для того, щоб цей капітал генерував пасивний дохід, якого буде достатньо їм на проживання, що нам необхідно зробити? А ви можете це робити зі мною паралельно для того, щоб зрозуміти, а який капітал для вашої сім'ї необхідний для того, щоб вийти на пасивний дохід. І так, 3 тисячі доларів на місяць ми витрачаємо. Ми беремо наші 3 тисячі доларів, тобто щомісячні витрати, множимо на 12 для того, щоб зрозуміти, скільки доларів на рік ми з вами витрачаємо. В нашому випадку це 36 тисяч доларів. Якщо ми говоримо з вами, що найконсервативніші інструменти будуть приносити нам 10% річних в доларах, то тоді нам необхідний з вами капітал в розмірі 360 тисяч доларів. 360 тисяч доларів – це сума, ну, така велика, і відкладати її ми будемо дуже довго. І тепер ми з вами мусимо розрахувати, а скільки ж ми мусимо відкладати на місяць. І тут ми будемо використовувати не просто лінійну формулу, коли ми хочемо, наприклад, накопичити наш капітал там за 15 років. Ми будемо використовувати інакшу формулу. Ми з вами поділимо 360 тисяч доларів на 3, це буде 120 тисяч доларів. І вже цю суму розділимо на 15 років і розділимо на 12 місяців. Ми з вами отримаємо 666 доларів, які наша сім'я мусить відкладати щомісяця. Що це значить? Якщо наша сім'я буде відкладати по 666 доларів на місяць впродовж 15 років, то за рахунок того, що її капітал буде постійно працювати, спочатку 666 доларів, потім за 2 місяці сума, потім за 3 місяці сума і так далі, в накопичувальному ефекті, ми з вами дойдемо до капіталу в 360 тисяч доларів. Це якщо ми будемо з вами користуватися тільки фондовим ринком. Проте, якщо ви дивилися мої минулі відео, я завжди вам кажу, що потрібно поєднувати декілька фінансових інструментів, і страхування, і фондовий ринок, тому що життя буремне і на нашій лінії життя може статися всяке, і хвороби, і нещасні випадки, і так далі. Тому я би рекомендувала 100 доларів з цих 660 доларів все-таки направити на страховку. І якщо ми з вами візьмемо навіть один поліс страхування, наприклад, для батька, якому умовно 35 років, і який до своїх 55 років буде брати поліс страхування лише на 100 доларів на місяць, це умовно 50 тисяч гривень на рік, він в свої 55 років вже отримає капітал в розмірі 90 тисяч доларів.
І це означає, що сім'я непомітно для себе за рахунок страхування і за рахунок фондового ринку спокійно собі за 15 років вийде на пасивний дохід в розмірі 3000 доларів на місяць. І так ще раз, що вам необхідно зробити? Ви берете свої щомісячні витрати, переводите їх в долари і множите на 12. Ми маємо з вами наш пасивний дохід, який ми хочемо з вами отримувати. Після того ми цю суму множимо ще на 10 для того, щоб ми зрозуміли, який капітал вам необхідно накопичити. Після цього я все-таки вам рекомендую зі мною зв'язатися, мої контакти є під цим відео на YouTube, і прийти до мене на 30-хвилинну безкоштовну консультацію. Ми з вами порахуємо поліс страхування для того, щоб зрозуміти, скільки він буде приносити конкретно вам і скільки ви отримаєте в 55 або в 60, або, можливо, в 50 років. І яку частину капіталу ви закриєте за рахунок страховки. Після цього ви суму свого капіталу ділите на 3, а далі ділите її на 15 і знову <laughs> ділите на 12 для того, щоб ви зрозуміли, скільки на місяць ви мусите відкладати. Ще раз цю формулу я лишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли зрозуміти, яка ваша мета, скільки ваша сім'я мусить генерувати вільних коштів для того, щоб їх відкладати. І знову ж таки нагадаю, що частину з цих грошей треба направляти на страховку, а частину на фондовий ринок. А скільки, як, в які інструменти, які акції купляти і як буде працювати поліс страхування, це все ми зможемо з вами розглянути на індивідуальній консультації по особистим фінансам зі мною. Тому під цим відео я лишаю контакти на свою інстаграм-сторіночку, ви можете мені писати в директ, ми з вами домовимося або про консультацію по страхуванню, вона є безкоштовною, або про консультацію про фондовий ринок, вона вже є платною. І чітко з вами сформуємо всю фінансову стратегію для вашої сім'ї.